Жителі мікрорайону Мигалівка намагаються відновити дитячий майданчик, що біля вулиці Кунашівська. За фінансовою допомогою вони звернулися до депутата міської ради Сергія Гриценка. Разом із працівниками міськвиконкому депутат оглянув територію занедбаного дитячого майданчика.
Зібравши кошти співфінансування мешканців даного мікрорайону, на суботнику зробили мінімальний ремонт, тобто невеличку огорожу, також позакопували шини, щоб дітки могли гратися, завезли пісок, встановили декілька лавочок. Міська влада в даному напрямку пообіцяла, що у 2017 році вона посприяє допомогти відбудувати даний майданчик.
Разом із жителями мікрорайону Сергій Гриценко побував і біля місцевого кладовища, де наразі встановлюють нову огорожу.
Голови вуличних комітетів і просто жителі даного мікрорайону постійно зверталися до мене за допомогою у реконструкції і заміні парканної огорожі. Неодноразово написані депутатські звернення. Дане питання піднімалося на сесії міської ради, але виникли труднощі щодо фінансування. Але все ж таки загальними зусиллями на даний момент проходить реконструкція даної огорожі. І до проводів паркан буде зроблений і введений в експлуатацію.